Реєстр нерухомості, який держава зробила відкритим на початку року, створив нові можливості для журналістів. Він, наприклад, дає змогу законно відстежити власників будинків і землі по всій країні. Чим Слідство.Інфо, звісно, і скористалося. Почали ми зі знаменитого селища під Києвом. Селище Козин під Києвом – одне з найвідоміших і найелітніших місць проживання українських багатіїв. В переліку власників землі і нерухомості тут можна знайти чимало відомих прізвищ. Найсвіжіша новинка тут – у відомого парламентського забіяки, екс-регіонала, а нині представника опозиційного блоку Нестора Шуфрича.
А ви знаєте, хто ваші сусіди?
Декотрих знаю, деяких не знаю.
сімсот один з половиною квадрат нерухомості на Старокиївській сто десять оформили на нардепа у квітні цього року. При цьому Нестор Іванович не купував собі елітну нерухомість, її йому подарували. Так, солідний перелік нерухомості войовничого обранця в його свіжій декларації про доходи поповнився ще одним рядком. З'ясувати ім'я таємничого дарувальника нам не вдалося. За весь парламентський тиждень Нестор Шуфрич жодного разу не з'явився на засідання Ради. Його телефон не відповідав, а помічниця терпляче тримала оборону, заявляючи, що не знає, коли депутат повернеться. Поруч з подарунком Шуфрича розташувався дім, який, імовірно, належить Олександру Табалову, екс-нардепу блоку Юлії Тимошенко, який свого часу прославився своєю відмовою входити до фракції «Батьківщина», за що й отримав від колег ганебне звання тушки.
Ви перебіжчик, ви тушка, пане депутат.
У квітні дві тисячі чотирнадцятого Табалов оформив на себе дві ділянки на Старокиївській сто двадцять вісім і сто двадцять дев'ять. До речі, нині за сотку землі тут просять сім-дев'ять тисяч доларів. Відтак, табаловські півтора гектари елітної землі тягнуть на дуже солідну суму. На оформленій землі вже можна побачити будинок, який більше нагадує невеличкий палац. Трохи північніше оформили на себе свіжі клаптики землі екс-міністр освіти Дмитро Табачник і давній бізнес-партнер його брата Ігор Черненко. Тут ми теж побачили кілька будинків, які ймовірно належать міністру-втікачу та його оточенню. Щоби краще роздивитися ці розкішні будівлі, ми кілька років поспіль намагалися прорватися на територію маєтку Табачника. Востаннє це було навесні дві тисячі чотирнадцятого. Та ані постмайданна ейфорія, ані наші благі наміри не справили враження на охоронців закритої території.
Групи молодих людей в камуфляжі з'явилися в Козині одразу після Революції Гідності. Прапори і наліпки на їхніх авто свідчили про те, що працюють вони в громадській організації «Київ-Центр». Як з'ясувалося пізніше, її засновниками стали брати Константиновські, відомі українські бізнесмени. Один з них, В'ячеслав, восени дві тисячі чотирнадцятого став депутатом від Народного фронту. Обидва брати мають в елітному селищі землю. Причому Олександр Константіновський, за даними реєстру, оформив нуль три і нуль п'ять гектарів на Солов'яненка чотириста сорок п'ять на початку грудня дві тисячі тринадцятого року, тобто в розпал Євромайдану.
На дамбе, я там живу на дамбе, у меня дом на дамбе, да. Киев-центр — это не охранная фирма, это было hromadske объединение за- зарегистрировано.
Вулиця Старокиївська, зокрема маєток Дмитра Володимировича Табачника, там машина стояла з Київ-Центр.
А Киев-центр, э, не было машин, Киев-центр в том числе выезжал на дамбу, Киев-центр базировался в ресторане «Курени» и вызывал только, приезжал по вызовам.
Неподалік від будинку Шуфрича розкинулося ціле родинне гніздо братів Буряків, колишніх нардепів від блоку Юлії Тимошенко і засновників скандального Брокбізнесбанку. Сусідні земельні ділянки й будинки оформлені на Марину Леонтіївну Буряк і Олену Миколаївну Сашко. Такі ж імена у дружин братів Буряків. Остання, до слова, нині ще й помічниця-консультантка народного депутата. І не аби кого, а колишнього регіонала Віталія Хомутинніка. Отримати коментар у помічниці держслужбовця нам не вдалося. Віддуватися за колегу довелося іншій помічниці Хомутинніка, яка й озвучила позицію Сашко.
Она не хочет, и вот поэтому не перезвонила вам.
Між маєтками Буряків і Шуфрича земля зареєстрована на Ладу Фірташ. Таке ж прізвище та ім'я у дружини живої легенди, бізнесмена Дмитра Фірташа, що затримався в Австрії. Загальна площа зареєстрованої на жінку нерухомості більше двох тисяч трьохсот квадратних метрів. Оформили їх незадовго до початку Євромайдану, у вересні дві тисячі тринадцятого. Фірташ також має ще й п'ять з половиною соток землі поруч. Ще мажорніше влаштувалася дружина іншого колишнього політика і відомого бізнесмена Валерія Хорошковського Олена. Описати її власність у двох словах не вийде. Дивіться самі. Звання «Най-най-най» у гонці власників козинської нерухомості виборола сестра екс-глави адміністрації Віктора Януковича і депутатка від опозиційного блоку Юлія Льовочкіна. Торік ми вже розповідали про те, що Льовочкіна зуміла приватизувати в Козині цілий острів. Сумніви в законності виділення цієї землі виникли не лише у журналістів, але й у прокурорів. Попри їхні спроби довести справу до суду, на острові йде активна забудова.
І я думаю, що прокуратура дійде висновку, що жодних порушень щодо півострову немає.
Сусідом Льовочкіної є сама Льовочкіна. Місток з острова на території елітного котеджного містечка Золоті Ворота веде до будинку, який так само зареєстрований на народну депутатку. За даними ЗМІ, у ньому мешкає її брат Сергій Льовочкін, нардеп від опозиційного блоку. За парканом будинок Ігоря Ніконова, першого заступника голови К М Д А Віталія Кличка і засновника будівельної фірми «Кан Девелопмент». У Ніконова і Льовочкіної, схоже, склалися добросусідські стосунки. За інформацією Державної архітектурно-будівельної інспекції, підрядником підготовчих робіт на острові Льовочкіної виступає фірма «Кан-Строй», генпідрядник з орбіти «Кан Девелопмент» заступника Кличка. Ще через будинок від маєтку Ніконова розташувався будинок матері Льовочкіних. дев'ятсот п'ятдесят квадратних метрів нерухомості на Борисівській сто шістдесят три, за даними реєстру, записані на Євгенію Льовочкіну. Земля ж під будинком п'ятнадцять соток, з серпня дві тисячі чотирнадцятого записані на її дочку Юлію. Навіщо народній депутатці стільки нерухомого майна?
Я розглядаю в тому числі це як інвестицію.
Спостерігати у своє вікно паркани Льовочкіних і Ніконова може Микола Федосійович Рудьковський. Таке ж прізвище та ім'я у батька колишнього нардепа та міністра транспорту і зв'язку Миколи Рудьковського. Нерухомість площею чотириста тридцять вісім квадратних метрів на Золотоворітській дев'яносто шість записали на Миколу Федосійовича у березні дві тисячі п'ятнадцятого. Посеред моря приватної власності нам вдалося знайти державний острівець. Це база відпочинку «Червона рута» і комплекс «Платіум». Загалом майже тринадцять тисяч квадратних метрів нерухомості перебувають у власності ПАТ «Укргазвидобування», акціями якого володіє Державний Нафтогаз України. Котеджі, басейн, лікувальний комплекс, літнє кафе. Скільки все це коштує?
Строительство комплекса всего обошлось порядка ста тридцати девяти миллионов. Содержание этого комплекса в год обходится более восьми миллионов гривен.
Не на камеру тут розповідають, до дві тисячі тринадцятого співробітників компанії сюди на відпочинок майже не привозили, а наприкінці революційного року базу взагалі нібито збиралися приватизувати, не встигли. Ще тут розповідають, відпочити і підлікуватися сюди інколи заїжджають найближчі сусіди зі своїх елітних котеджів. Щоправда, за гроші, які йдуть державній компанії. А це вже прогрес. Ми інвестуємо в них нашу довіру, а вони інвестують у нерухомість та землю. Цей принцип працює не лише на прикладі невеличкого селища під Києвом, але й в масштабах цілої країни. І судячи з активної забудови, ці люди й далі сподіваються на підтримку своїх українських інвесторів.